У День єднання 16 лютого Укрзалізниця запустила вже другий символічний поїзд із заходу на схід.
Вибрали самий максимальний маршрут і плануємо на другий рік, що наш маршрут, надіємося, велику надію маємо, що він збільшиться. Це є якби разовий потяг, це разовий захід, поїзд єднання. Ви пам'ятаєте, в минулому році в нас була також подібна акція на День єдності. Це був поїзд з Маріуполя до Рахова.
Оригінальний маршрут є не традиційним, а спеціальним. Перший рейс здійснили ще до початку війни, а нині вирішили не відмовлятися від ініціативи, навіть попри щоденні обстріли.
Рівно добу. По суті, завтра маємо зустріч у Маріуполі, це залізниці.
Головна мета – об'єднати протилежні точки країни заради спільної перемоги.
Для нас, для залізничників, які щодня на перонах бачать тисячі облич, для нас важливо донести всій країні, що всі ці люди у Рахові, у Маріуполі, у Краматорську, в Ужгороді, вони поєднані єдиною метою. Всі ці діти мріють про одне й те саме мирне, щасливе майбутнє, тому наша задача його забезпечити. Наша задача як залізничників, наша задача як українців, наша задача як батьків забезпечити, щоб це було зроблено якнайшвидше.
Вартість квитка з Ужгорода до Краматорська майже 1000 гривень. Це порівняно невелика плата за можливість побачити своїх рідних та близьких, які з певних причин не можуть виїхати з гарячих точок. Світлана мешкає в Ужгороді майже рік, і це перша її поїздка до батьків з початку повномасштабної війни.
Їду з Ужгорода в Краматорськ провідати батьків, тому що це перший прямий поїзд.
Ну і от враження ваші від такого рейсу?
Супер, поїзд класний. Якщо б він був на постійній основі, це було б супер, щоб Закарпаття з Східом якось з'єднувалось.
Відстань у понад 1000 кілометрів поїзд подолає за добу, але пасажирам, які придбали квитки на цей рейс, пощастило. Минулого року рухомий склад потягу було повністю оновлено. За період активних бойових дій Укрзалізниця евакуювала понад 4 мільйони людей, із яких третина – діти. Також із гарячих точок вдалося вивезти 112 тисяч домашніх тварин. Провідники, які працюють на залізному поїзді, кажуть, усвідомлюють, що це може бути дорога в один кінець, але від своєї мети рятувати не відмовляються.
Все під одну лінійку, знаєте, як говорять. Стараємося, щоб все було добре. Так, 18 років. Страшно, завжди страшно, знаєте. Завжди страшно, тому що ти не знаєш, чи ти повернешся. Є такі, ви самі бачите і знаєте, що є наслідки, що і провідники не повертались додому. Тобто це може бути рейс в одну дорогу, один кінець. Тому така в нас ситуація. Нічого.
Альтернативи нема? Ну, тобто відмовитися там?
Ні, ну, звичайно, є, можна залишити свою роботу, все, але ми є провідники, ми залізні люди, ми ніколи не залишимо свою роботу. Ми її, напевне, свідомо обрали свою працю і так будемо її виконувати до кінця.
Найемоційніші моменти евакуації українців закарбували на світлинах, які стали основою символічної виставки у фоє Ужгородського вокзалу.
Ця виставка, вона присвячена єдності заради майбутнього. Тут 24 кадри, зроблені чотирма різними українськими фотографами, які символізують єдність у різних проявах. Єдність в евакуації, єдність у допомозі, єдність у зустрічі деокупованих регіонів. Кожна світлина, вона має свій зміст з точки зору єдності нашої країни.
Також Укрзалізниця надрукувала спеціальні листівки, які люди можуть підписати на кожній зупинці поїзда єднання. Свої побажання висловив і голова обласної ради Володимир Чубірко.
Наших співгромадян з зони обстрілу. У мене в руках послання з Днем єдності, бачите. Я бажаю єдності, миру і нам перемоги всім. Хто його отримує десь на іншому кінці, куди приїде потяг. Я думаю, що їх мають отримати військові. Тому я передаю свої листівки. Я думаю, ви теж всі можете долучитися, підписати їх.
А от банери, о, господи, листівки, які треба буде довести до Краматорська і передати краматорчанам. Все, поїхали.
Поїхали, заходимо.
Все. З Днем єдності, Ужгород!
З Ужгорода поїзд єднання рушив заповнений на 50%. Він проїде 9 областей і на кожній станції, сподіваються залізничники, пасажирів додаватиметься. А вже на зворотному шляху місць для всіх охочих може не вистачити. Наступного року традиційний поїзд планують запустити на Луганщину чи в Маріуполь. Звісно, після нашої перемоги.